За моїми плечима можете споглядати експозицію виставки студентських робіт кафедри скульптури, де представлено понад більше як 56 скульптурних творів, виконаних у різних абсолютно пластичних матеріалах і техніках. Багатогранність матеріалів вражає і абсолютно великий спектр. Тобто ми не обмежували студентів ні темою, ні матеріалом, ні пластичним їхнім вираженням. Тобто ви можете побачити твори як представлені як в гіпсі, так і в дереві, в металі, в кераміці, 3D-друк, цифрова скульптура. Також навіть є роботи в склі і навіть є роботи, виконані студентами у бронзі.
Всім привіт! Мене звати Анастасія, і на цій виставці у мене є дві роботи. Одна з яких називається «На поготові». Я експериментувала з індійськими танцями і залишилась задоволена такою формою. Вона була відлита зі смоли. Далі ми можемо бачити другу мою роботу на тему біблійного сюжету «Танець Соломеї». Вона була зроблена із гіпсу, дерева та металу.
Всім привіт! Мене звати Василь Звіжанський, я студент кафедри скульптури. На цій виставці представлено 13 моїх робіт різного формату, різного розміру і різних матеріалів, також різних поєднань матеріалів. Зараз я стою біля своєї роботи «Сходи». Це певного роду переосмислення звичайних утилітарних речей, які втратили своє призначення, але натомість при правильній подачі вони получають мистецьку цінність.
Привіт, я Софія Дребот і я одна з учасниць виставки «Пластичні пошуки». На цій виставці представлено 5 моїх робіт, 3 з яких створені з пластику, одна з неопаленої кераміки, а третя з солоного тіста. Одна з моїх робіт «Іронія» не має концепції. Вона складається з двох щурів, сплетених хвостами. Один щур лежить, а інший видирається. І кожна людина, дивлячись на цю роботу, намагається знайти в ній щось своє.
Я Дарина Котляр, і тут представлено дві моїх роботи, одна з яких «Холод». Ця робота є втіленням власної емоційної вразливості, що застигла в просторі та часу. Назва, як і колір, підкреслюють не лише фізичний стан, а й емоційний перед обличчям страху. Матеріал я обрала скло, щоб підкреслити крихкість людських емоцій.
Мене звати Оленка, я є студенткою кафедри скульптури. Я займаюся цифровою скульптурою, всі мої роботи є надруковані. Я їх роблю двома способами. Один з них – це від початку замодельовано на комп'ютері. Є другий спосіб – це ліпка вручну, сканування, масштабування і потім вже друк. Можлива розфарбовка.
Всім привіт! Мене звати Денис. На виставці «Пластичні пошуки» представлено 9 моїх робіт. Більшість робіт представлені в дереві.
Це для мене більш рідний матеріал, з яким я працюю з самого дитинства. Сама виставка дала мені більш поштовх як і пластичний, так і духовний. Можна було зрозуміти якісь свої глибинні переконання, свої певні пошуки і надихає далі працювати і розвиватися.